Вона повірила у нього ще тоді, коли він сам у себе не вірив. Вона допомогла йому стати зіркою. Вона навчила його кохати, а він віддячив їй зрадою. Тієї провини півфіналіст шоу «Ікс-Фактор» Володимир Ткаченко не пробачив собі і досі. Зірка «Ікс-Фактору» Дмитро Монатик марив її коханням. Він обіцяв покласти до її ніг усі скарби світу. Він відбив її у нареченого і тільки тоді зрозумів, що деяким мріям краще залишатися нездійсненними. Від долі не втечеш, і з коханням не сперечаються. Усе це півфіналіст шоу «Ікс-Фактор», соліст гурту «Діти капітана Гранта» Євген Приходько чув не раз. Утім, ніколи не думав, що одного дня переконається у цьому на власному гіркому досвіді. Вони хотіли їх розлучити, вони забороняли йому мати родину, вони не дозволяли йому носити обручку. Учасникові шоу «Ікс-Фактор» Сергію Семенову здавалось, увесь світ проти його кохання, і ця жахлива думка зводила його з розуму. І ще ніколи у житті він не почувався нікчемнішим та самотнішим. Лише вчора його виставили з орендованої квартири за несплату, а сьогодні він лишився без роботи. Мусив зі скандалом піти з гурту «Барселона», бо продюсери вважали, що у нього замало таланту і забагато амбіцій. Співак Володимир Ткаченко, майбутній фіналіст вокального шоу «Ікс-Фактор», стрімко гнав нічним шосе. Без друзів і підтримки, у чужому Києві, без коханої, яка єдина щиро вірила у його успіх, і яку він так безжально зрадив. Проміняв на примарну славу, а коли схаменувся, було запізно. Аж раптом Володимир закляк. Зустрічний автомобіль, удар, страх, біль і темрява.
После чего-то такого наступает момент пустоты, когда должно быть что-то, что заполняет это. А ничего нет, ни сцены, ни любимой, ни работы. Ты просто сам с собой сидишь и не знаешь, что делать. То есть нажать на паузу ты не можешь, нажать на стоп тоже не можешь.
Умить перед очима пронеслось усе життя. Згадався той день п'ятирічної давнини, який докорінно змінив життя 20-літнього студента Дніпропетровського архітектурного інституту Володимира Ткаченка, хлопця, що з юних літ мріяв стати відомим співаком.
Я пришел подстричься, сидел, ждал своего мастера, который опаздывал. И тут в это время рядом ходила она. И как-то я вот так вот сел и так вот.
Помню этот ступорный взгляд так. Я так не мог оторвать взгляд, а потом попросил, чтобы меня посадили к этой девушке, чтобы она меня подстригла. Конечно, это было незабываемо. <laughs>
Щойно 25-річна Ліна, яка працювала майстром у салоні, торкнулася Володимирового волосся, парубок відчув, як тілом побігли мурашки. Розкішна красуня, мабуть, і не дивиться у бік таких, як він, звичайнісіньких студентів. Утім, серце наказувало: не здавайся.
Да, я сидел у нее в кресле, я думал, так, надо что делать, надо что делать, надо что делать. Я говорю: девушка, вы не хотели бы пойти в театр? <laughs> Такой, наверное, театр? <laughs> Она сказала: хорошо, я приду, а можно я приду не сама?
Усередині хлопцеві все завирувало. Ну от, у неї, мабуть, є кавалер. До пари їй, розкішний, гладко поголений бізнесмен. Але відступати було якось не по-чоловічому. Набравшись духу, Володимир запитав.
Хорошо, а с кем? Я приду со своей дочкой. Так, я сначала задумался, ого, ого. Но мне настолько понравился человек, что я подумал, что, наверное, ребенок тоже очень хороший. И, ну, собственно, она пришла со своим ребенком.
Своєю щирістю та наївністю Володимир одразу підкорив старшу на 5 років маму-одиначку. Він готував для неї сніданок, водив доньку у садок, аби кохана поспала довше. Колишня модель Ліна звикла, що заможні чоловіки купують жіночу молодість і красу за гроші. Але вона була приголомшена щирими почуттями та хазяйновитістю Ткаченка, тому одразу пустила його у своє життя. Закохані вирішили оселитися разом у Ліниному помешканні. Проте, коли Володимир спаковував речі, аби піти з батьківської оселі, стався грандіозний скандал.
Мама долго этого не знала. Когда узнала, конечно, запаниковала. Ой, как она паниковала, все. Она готова была все разбить, <laughs> все порвать.
Та по вуха закоханий Ткаченко не мав жодного бажання з'ясовувати стосунки з мамою, яка боялася, що старша та більш досвідчена жінка розіб'є її сину серце. Він рішуче відсторонив заплакану матусю від дверей і пішов до коханої. Ображена Володимирова мама ридала цілу ніч. Та й Ліна не знаходила собі місця, знаючи, що розсварила свого хлопця з найріднішою людиною. Тим часом самого Володимира турбувало інше. Він усвідомлював, що відтепер зобов'язаний утримувати родину. Тому брався за будь-які підробітки, відпрацьовував дизайнером-архітектором, а увечері співав по ресторанах. Ліна бачила, як Володимир марить сценою, але розуміла, що закоханий до нестяму, він зараз увесь час хоче бути поруч із нею. Тому жінка умовляла його йти назустріч мрії, брати участь в усіх прослуховуваннях, записуватися на всі конкурси, стукати в усі двері. Тоді Ліні і на думку не спадало, що за таку відданість Володимир віддячить їй зрадою.
Она в меня очень сильно верила.
Спочатку парубкові катастрофічно не щастило. Звідусіль він чув лише беззаперечне «ні». У відчаї Володимир уже хотів назавжди розпрощатися зі співом. Однак Ліна стояла на своєму. «Не здавайся, я вірю у тебе. Пообіцяй мені, що станеш відомим». Співак дав коханій слово, а за кілька днів його запросили у телепроект «Шанс», де він посів четверте місце.
Я думаю, без нее это было бы невозможно. Ну, еще папа поддерживал меня иногда, и приезжал там. Но ее поддержка была вообще очень нужна тогда. То есть она вообще молодец.
Однак, скуштувавши слави, Ткаченко до РАЦСу не квапився. Співака тепер вабив шоу-бізнес і прихильниці. Ладні піти на злочин, але відібрати у Ліни Володимира.
Были какие-то даже звонки, помню, с угрозами какими-то. Там, да я сейчас приду, там, я тебе оболью там лицо кислотой или что-то еще.
На щастя, далі погроз справа не йшла. Ліна усе терпіла. Чекала приїзду Володимира з гастролей наче свята. А він, виснажений, щойно опинившись удома, падав спати, не промовивши до коханої ані слова. Ліна вже була йому нецікава. Він мріяв про нові концерти, нові здобутки та нові романтичні знайомства. Ткаченко місяцями не бував удома і майже не телефонував коханій. Жінка з жахом усвідомила. Популярність перетворила її щирого і турботливого коханого на збайдужілого до неї егоїста. У розпачі Ліна плакала день за днем, доки не наважилася на рішучий крок. «Ти зрадив мою довіру. Ми повинні розстатися».
То есть я уехал на гастроли, и все, мы это уже последний раз, когда мы виделись.
Зраджена Ліна тікає до Парижа і погоджується працювати моделлю. А Володимир мчить до Києва по славу. Він іще не розуміє, що у столиці його ніхто не чекає. Охоплений нестримним бажанням співати, хлопець кидався від прослуховування до прослуховування, оббивав пороги усіх продюсерських центрів. Володимир усвідомив, усе йому падає з рук, бо поруч немає його талісману, коханої Ліни, яка так щиро вірила у нього і яку він так підступно зрадив. Утім, її тепер не повернеш, адже жінка вже знайшла своє щастя за кордоном.
У меня было все, у меня было такое страдание, что я на потолок готов был лезть. У меня вообще был кошмар. Там мерещилось, снилось, потому что ты хочешь быть с ней, а ее нет рядом. И
Без грошей, без рідних і друзів і з глибоким відчуттям провини та нечистим сумлінням життя у столиці здавалося Володимиру пеклом. У відчаї він ночами тинявся вулицями, не знаючи, куди себе подіти, бо далі орендувати житло не мав за що. Змарнілий співак утратив будь-яку надію повернутися до нормального життя. Від безвиході він навіть хотів зректися світу та присвятити себе служінню Богу.
Там хотел пойти вообще быть монахом. У меня выросли волосы длинные, то сейчас поэтому у меня такие длинные волосы.
А від постригу у ченці Володимира врятувало запрошення у відомий гурт «Барселона».
Calling us together, guiding us forever. Wish my dream would never go
Кілька концертів на день, гастролі, місто за містом і мізерна рабська платня. Після 2 років такого існування Ткаченко зі скандалом розриває контракт із продюсером Олегом Чорним. Розлючений артист сів в автівку і чимдуж натиснув на газ. У свій 25-й рік народження, без грошей, без коханої, він не хотів жити. Аж раптом лобове зіткнення, страшний удар і лікарняна палата.
Такая депрессия, помню, тут, ну, чудом выжил. Все, для меня это был просто ступор. Для меня это было пересознание всего, переосмысливание.
Володимир усвідомив, що тільки дивом лишився живий. Він зрозумів, що доля дає йому другий шанс, тож колосальними зусиллями волі змусив себе знову повірити у те, що життя прекрасне. Ткаченко був готовий рухатися далі і виконати обіцянку, дану колись своєму першому та поки що єдиному коханню – Ліні, стати по-справжньому відомим. Через 2 роки знову таки у день народження 27-річний Володимир підкорить сцену вокального шоу «Ікс-Фактор».
You know it's true. Everything I do, I do it for you. Ooh.
Нині Володимир Ткаченко вдячний Ліні за те, що колись навчила кохати і боротися за свою мрію. Він відпустив думки про цю жінку і тепер готовий зустріти нове кохання. Він мріє бути зразковим чоловіком і турботливим батьком. Він хоче чути у своїй оселі дитячий сміх.
Чтобы это закончилось детскими криками, подгузниками, там, прогулками. Просто настоящей семьей.